І всім привіт, з вами Tofin, і це продовження спідран п'ятдесят тисяч. Сьогодні я апну сорок вісім тисяч кубків, апну кілька двадцять п'ятих рангів, апну Лілі на шістсот кубків, і це лише половина від того, що вас сьогодні чекає. Тому обов'язково, якщо ти любиш спідран п'ятдесят тисяч, обов'язково став лайк і підпишись на мій канал. Мені буде дуже приємно від твоєї підтримки. А також я створив телеграм-канал, там я буду викладати новини по відосикам, викладати спойлери, тому заходи, не зіскучишся. А тепер приступаємо до відео. Всім приємного перегляду. І хочу почати пуш із епіка, а тобто двадцять п'ятого рангу на Вольта. Це мій любимий персонаж, і карта підходяща, прокачка нормальна. І в принципі на двадцять п'ятий ранг він пішов дуже далеко. Я починаю його апати з шістсот сімдесят кубків, і за годинку він залетів на двадцять п'ятий ранг. І, до речі, це п'ятий двадцять п'ятий ранг на моєму аккаунті. І разом з тим ми забираємо сорок сім тисяч сто п'ятдесят кубків. А це остання катка до двадцять п'ятого рангу. Я тут неочікувано зайняв топ один, ну просто Баз і Хенк розібралися, і мені лишилося тільки добити База, і це лишається топ один і двадцять п'ятий ранг. А наступний персонаж у нас став Ріко. Я його хотів апнути на двадцять п'ятий ранг, і карта була знову ж таки підходяща. І отут я майже апнув двадцять третій ранг і апнув його на двадцять третій ранг. Я його пробував апати далі, але я стояв на місці, ловив лузстрік, злив мінус дев'ять, мінус десять, злив ще одну каточку, і ще одну каточку, і в кінці злив його аж до шістсот кубків. Але потім все-таки вернув і далі апати не став. А тим часом я вже апнув сорок сім тисяч двісті кубків, апнув третю бронзу, і за нею я забираю Лілі, нового міфі персонажа, якого я апнув на шістсот кубків, і саме вона мені поможе дойти до сорока восьми тисяч кубків майже без проблем. Але я її апати не став, а апав Спраута, тому що на тій карті була зараз мутація, і мутація на Спраута досить сильна, і шістсот кубків на нього апнути я просто мусив. Так як з мутацією це самі легші шістсот кубків в моєму житті, напевно. І от шістсот кубків на моєму Спрауті, виходимо в менюшку, і у нас вже сорок сім тисяч двісті сімдесят кубків на балансі. Next персонаж це я вибрав Єву, на неї в мене теж є мутація. І я її хотів апнути на двадцять третій ранг, двадцять четвертий, так як карта була підходяща, але не вийшло, я її апнув на шістсот тридцять, і далі тупо не, не пішло, не подіяло, і Лишив її на половині дороги. А тут, коли я зрозумів, що апати нікого на цій карті, я вирішую взяти нового персонажа Лілі, її прокачати на силу шосту сьому, купити на неї гаджет і апнути її на шістсот кубків за один заход. Наскільки я чув, персонаж Лілі не імба, але вона й непогана. Це середнячок. І зараз, коли будемо апати її на шістсот кубків, перевіримо, правда це чи не так. Та, на жаль, тоді мені не хватило монет, щоб купити гаджет, і я не зможу розкрити всю силу Лілі е, в один момент. І думаю, коли дійду до кубків триста, куплю на неї гаджет, коли збере тисячу монет, і тоді почую Лілі у всій своїй красі. А поки я апнув вже сто кубків, і скажу так, що до кубків чотириста в катці було, кожній катці було по п'ять-шість Лілі. І буквально неможливо було грати без гаджета, і взагалі неможливо було грати, так як до тебе підходить Лілі, ти натискаєш гаджет, або до тебе Лілі підлітає із гаджета, і тебе забирає з ульти, і все, тебе немає. І через то я ніколи не мав фіксований вінстрік. У мене було топ вінстрік максимальний був три або чотири, не знаю. Десь під кінець саме був вінстрік п'ять, але то було шістсот кубків тоді, коли вже Лілі скінчилася, і попадалися більш різновидні персонажі. А так до кубків чотириста одні були Лілі і більше нікого. І ще при ігрі на Лілі замітив кілька е, великих мінусів, це то, що не одна атака. Ні, ну реально, поки ти перезагрузиш атаку, тебе якась Шелі встигне ультан... ультанути, Ель Примо ультанути, Бик ультанути. Е, ну, коротше, персонаж хоча б ульта крута, та гаджет теж імбовий, і гаджет інший, то що на пересадку теж імбаланс. Але все одно персонажу не вистачає урону і, напевно, все-таки не вистачає ульти, тому що урон від ульти дуже-дуже маленький. А тим часом ми дійшли до триста п'ятдесят кубків. І хто дивиться до цього моменту, обов'язково перевірте, чи поставили лайк і підписалися на канал. Це реально дуже важливо. Ну і ще хочу дещо сказати. Це то, що зараз відос я змонтую чотирнадцятого травня, і я хочу запустити челендж п'ятдесят тисяч до початку літа. Або я виконую якесь наказання. І тому з того дня я починаю апати з п'ятдесят тисяч, буду старатися. А ви подумайте якесь наказання в коментарях. І якщо я не апнув п'ятдесят тисяч до кінця лі... до початку літа, то я його виконую і доаповую п'ятдесят тисяч кубків. Звісно, якщо я це не зроблю до літа. Ну, бо правда, спідран п'ятдесят тисяч це легендарний аккаунт, йому уже один рік і вроді би вісім місяців. І про його завершити тільки це спідран. І ми спідранимо п'ятдесят тисяч кубків, і до літа, якщо ми то зробимо, буде дуже і дуже прикольно і класно. А тим часом ми апнули уже п'ятсот кубків на Лілі в Соло ШД.
І йдемо далі до шістсот кубків, як і в принципі завжди. Я апаю п'ятдесят, шістсот кубків на нових персонажів на аккаунті. І от ми апнули вже двадцять перший ранг із вінстріком вісім. І при пуші Лілі з нуля до шістсот я відчував, наскільки вона слабка, сильна. І скажу так, що це персонаж, напевно, єдиний, хто у двадцять четвертому році не імбалансний. Тому що всі персонажі у двадцять четвертому році були імбалансними, а Лілі це, напевно, перший провал. І на самому ділі я радий, що персонаж нарешті не виходить імбовий, але й погано, так як, ну, персонажі не імбовий, значить він не буде популярним. І поки його не бафнуть як Дага, він і гратися нормально не буде. А тим часом на аккаунті вже сорок сім тисяч дев'ятсот кубків, і ми починаємо апати Корделіуса, напевно, на двадцятий ранг. І, до речі, якщо ми апнемо його на двадцять п'ятий ранг, ми рівно апнемо сорок вісім тисяч кубків. І апав я Корделіуса на карті е, Озеро Мертвецов. Це мій любимий персонаж на основі. І я його апав тут на дев'ятій силі, вроді би, без пасівки. І так як це мій любимий персонаж, я на ньому дуже добре граю, він в мене на дев'ятсот на основі. І апнути його на двадцять п'ятий ранг не було якоюсь неможливою до мене місією. Ну, а тим часом ми апнули сімсот сорок три кубка, входимо в менюшку, нас літає плюс одинадцять кубків, залишається остання катка до сорока восьми тисяч і остання катка до двадцять п'ятого рангу. Не будемо тягнути, погнали в катку. От ми вже катці. Я заспавнився внизу біля трьох банок, надіюся, що з лівої сторони нікого не буде. І залутаю три баночки, це буде сильний буст до урону. І буде легше грати на Корделіусі, і, можливо, топ три для мене буде більше гарантований, ніж е, міг би бути. Для мене важкий. І, напевно, там нікого немає, там я бачу Базака, лов хпшно, Мортис, Джекі, Шетос, Едгар, вроді би так. Ну, я бачу три банки, тут а, великий заміс, як завжди, біля мене, нічого дивного. Я думаю, треба набити ульту на Мортисі, щоб, якщо що, спастися і не попасти в погану ситуацію. Але Мортису я тімлюся і надіюся, він мені ульту дасть, і все буде окей. Надіюся, мене в тіму приймуть, я наб'ю ульту, знайду якогось собі хорошого напарника і на ізі займу топ три, і займу двадцять п'ятий ранг, і разом з тим сорок вісім тисяч кубків. Так, друзі, Едгар почав крисити Базика, так? Він його закрисив. Е, чому на мене, алло? Ну, вообще клас. Він топ шість, це мінус вінстрік, зашибісь. Так, друзі, я вернув кубки і погнали тепер, надіюся, останню ластову катку до сорока восьми тисяч кубків. Я знову спавнюся внизу, в принципі, як завжди, ну, банок я багато не залутаю, одну банку залутаю, в принципі, буде нормально. І будемо сидіти в кущах, і там рикошет АФК стоїть, може його забрати, закрити або набити ульту. А ні, він не АФК, а чого він стоїть? Якийсь дивний рикошет.
І його там яд зажимає, чо? А що з рикошетом? Да, його забив яд. Короче, жиза. Напевно, інтернет залагав. Тут я бачу, кіт забив Тару, кіт на тій карті мега люта імба. Ой, Леон! Леон пішов. Кіт на тій карті люта імба, і надіюся, я не спалюся, він мене не забере. Бо якщо я не спалюся, кіт всіх рознесе. І це буде халявний топ три, халявний двадцять п'ятий ранг і халявний сорок вісім тисяч кубків. Так, кіт забрав сто, ні, кіт сто відсотків всіх рознесе, і це, напевно, сорок вісім тисяч. Ну, я все одно почекаю топ чотири, добре. Все, то топ три, двадцять п'ятий ранг і сорок вісім тисяч кубків на спідран п'ятдесят тисяч. Е, топ два навіть займав, ну, думаю, йдемо до кота, хай мене забере. До речі, мені грати на тій карті мега імбовий буде Корделіус, Кіт, Шелі і всякі такі танки, тому хто не апнув, апайте, бо до кату скоро заберуть, і такої можливості більше не буде. А тим часом ми апаємо двадцять п'ятий ранг на Корделіусі, це сьомий двадцять п'ятий ранг на спідран п'ятдесят тисяч, і ми забираємо сорок вісім тисяч кубків на спідран п'ятдесят тисяч. Я нарешті це зробив. Алілуя, спустя купу-купу часу нарешті вдалося апнути сорок вісім тисяч кубків. І нагадую, що я буду спідранити п'ятдесят тисяч кубків до початку літа. І якщо я не виконую ту ціль, буде наказання. Тому пишіть, а я буду з вами прощатися. З вами був Tofin. Дякую всім за перегляд, всім удачі і до нових зустрічей.